Катани, вітаю! Ви на каналі Brevet of Team. Тому що ми знов їдемо бревет. Е, е, о, замбі. Шановна ем те бе спільнота, я розумію, що це все виглядає як зрада, але ні, зачекайте. Є купа нюансів. По-перше, я буду зараз нити. З початком війни мене накрило, я почав дуже мало кататися та почав дуже багато їсти. Тож набрав там щось типу дванадцять кілограмів, що нездраво. І саме такі покатеньки на вісім, там, на дев'ять годин спокійно їхати, це саме те, що мене зараз тримає в тонусі. Тому якось так, перепрошую. <laughs> Я ще така людина гуманна, ну саме от, гуманіст, не пацифіст, не прошу не плутати. Мене дуже кроє кожного разу, коли я бачу або розумію, що ну, от прильот є прильот, кудись попало. Я розумію, що там когось не стало. Ну, коротше. Коротше, це дуже важка тема. Не хочу про це зараз, ну, в велосипедному відосі спілкуватися. Отже, <laughs> не знаю, чи варто просити за це вибачення, але ми знову їдемо бревет. А ще сьогодні п'ятнадцяте березня, по погоді плюс двадцять два, ми всі в літніх джерсі. І я хочу сказати, що березень ти їбнувся наглухо. Не можна так робити з людьми, не можна.
І тут я розумію, що на шосері я вже б відстав би.
Ну да.
Ну прям так розтрушує.
сто відсотків.
Вау. І нас залишилося двоє. <laughs> Зараз просто, щоб ви розуміли, що трапилося. От якось так. Якось так це виглядає, коли ти їдеш на gravel, а всі інші на шосерах. Фух. Ну, вгору байдуже, що у тебе, gravel чи шосер. Хто легший, то ти їде. О. По організації. Зараз рандонерськими покатеньками займається Атаман Клаб. А, я не впевнений, що всі там займаються, але саме Олег, я його тегну. Величезна дяка, тому що у будь-якому випадку зараз підтримувати велосипедний двіж дуже складно. Ну, ви розумієте чому. Тож, Олеже, величезна шана тобі. По маршруту, як зазвичай, двісті кілометрів, кудись там асфальтами, якимись ґрунтовими дорогами. Цього разу за Кам'янське, тобто буде безліч набору, там щось півтори тисячі. Хоча, ну, знов таки, безліч це для Дніпра, для степової зони, для Карпат це ну, майже нічого. Тож, їдемо по селам, кайфуємо та подивіться, яка у мене цяцька. Опа!
Едут на расслабончике.
Три, два, один.
Посмішка.
Так, от воно, перше ка пе, Вознесенська церква. Що цікаво, якщо вона збудована десь після тисяча вісімсот дванадцятого там, ну, приблизно року, а я хочу знайти, коли вона збудована, то це означає, що вона була збудована на честь перемоги Російської імперії над Францією, над Наполеоном. Чому мені це, це цікаво? Ну, тому що виходить, що у нас тут імперська спадщина. Ой-ой-ой, ай-яй-яй, вулиці перейменовуємо, а такі речі залишаємо. До речі, її прям реставрують. Ні, ну насправді я жартую. Кльово, кльово, що е- церкві вже скільки виходить? Більше двохсот років. Її реставрують, і вона в гарному стані. Я таке поважаю. Сімейна пікарня. Рома, приємного.
Смачного.
Байдуже. Я розмовляю Дніпропетровською.
Дніпровською.
Ти за***в. Зараз почну на івриті розмовляти.
За куточком є Він Дізель.
Він Дізель?
Ну, бля, та йо. Це ти, блін, ти що, не шариш?
Що означає Він Дізель?
Ну, с...
Ну, хто лисий жирний мужик?
Ну, сім'янин, ну йоханий бабай.
А. Пояснюю жарт Роми. Він Дізель у всіх своїх фільмах про форсаж топить за родину. Ну, типу, сім'я, там, це найважливіше. І, типу, сімейна, ну, да, Він Дізелівська.
Я думаю, всі, окрім тебе, про це знають.
Блін.
<laughs>
Ну, ладно. Та жесть! О, так лучше. Так, теперь ліворуч. Оп, собачка. Ще одна собачка хоче дружити. Не дуже розумію приколу, нащо сюди було заїжджати. От ми могли просто там по трасі їхати.
Ну, це, типу, частина Париж-Рубе.
Е,
Трошечки.
Ага. Париж-Рубе, таке Париж-Рубе. Police. Fuck the police, fuck the police.
Я думаю, не варто, не варто.
<laughs> Ну, варто. <laughs> Ні, ну я ж просто е, співаю пісню, типу, там, як це кажуть, з пісні слов не викинеш.
Ага, ага. Ага.
Так, і поки асфальт, е, можна трохи побазікати. Я можу поділитися відчуттями від gravel, дуже я вперше катаю на gravel. Ну, це прикольно. У порівнянні з шосером, в порівнянні з ем те бе, можна рівняти. Ну, ви ж знаєте, що я вам Америку не відкриваю, що це велосипед між шосером та gravel, о, між шосером та ем те бе. Як воно відчувається? Ну, по-перше, руки б'є дуже схоже на <laughs> те, як це, як вони б'ються на шосері. Е, схоже, ну, не зовсім так, м'якіше, тому що на шосері у мене, наприклад, двадцять восьма гума, тут тридцять восьма, ще й безкамерка, ну, вона м'якіша. З іншого боку, зад. Ну, тобто спина, заднє колесо. Це якась магія. Тому що, ну, всі ці маленькі камінці, коріння, ямки, на ас-, розбитий асфальт, ці всі тріщини, ну, воно так м'яко відчувається, наче я їду на ем те бешці карбоновій з низьким тиском. Низьким тиском у колесі. Дуже м'яко. У мене від цього відчуття якийсь щенячий восторг. Ну, зазвичай на таких покатеньках у мене завжди на шосері починає боліти спина. Вона просто відбивається. Тут такого немає. Тут я готов ще херачити і херачити. Щодо накату. Ну, звісно, тут фізику ми не зламали. Е, їде повільніше шосера, швидше за ем те бе, знов-таки по асфальту, якщо, якщо ми кажемо асфальт. Але якщо їхати сидячи, то дуже близько по накату до шосера. Якщо встаєш, так, відчувається, що рама грає, відчувається, ніби ти, ти їдеш по такій в'язкій, е, в'язкій багнюці. Ну, дуже схоже, дійсно, дуже схоже на ем те бе. Тож це не велосипед для спринта стоячи. Що ще хотів додати? Це велосипед Жені Казанца з нашої команди. Величезний йому дяка, що дав покататися на ньому, е, на бреветі. Але, на мій погляд, Женя зробив величезну ошибку. Коли придбав велосипед, зняв все нове обладнання та поставив так, на декілька ступеней, на декілька сходинок вище обладнання, але бушне та дуже старе. Тобто тут у нас стояв Microshift Advent та механічні гальма. Він поставив старий джі ар ікс та гідравлічні гальма. Гальма Нема ніяких претензій, працює шикарно. Але, ну, старий джі ар ікс зношений, воно ж <laughs> ніфіга не працює. Ніфіга не перемикає, все щось глюче, пригає, стрибає. Коротше, совет. Совет на майбутнє, не робити так. Є новий велосипед, є нове обладнання. Викатуєте його, потім вже можна щось там міняти, апгрейдити. Тому що нове обладнання завжди буде працювати краще, ніж старе, навіть якщо це якийсь там, не знаю, ікс ті ар, Rival, байдуже.
Кинешь мне там еще это.
Ще раз, хто не зрозумів, звідкіля цей велосипед, це он Діма, їде на ньому бревет. Яхуза. Я думав, Ягудза.
Да потому что, блядь, никто не может нормально написать.
Так, а ти можеш нормально сказати, як воно пишеться? Я...
Писал транслитом английским.
Так... Українською, як воно пишеться правильно?
Я гуза.
Ягуза.
Ты разлочь вилку.
А ты еще и на залоченной вилке едешь.
Ну да.
Читер.
А, а, а зачем ему вилка на виле? Объясни мне.
Так он падает и бьет. Чи шо?
Та клас! Я б на такому шістсот їхав би. Димон, я тобі заздрю.
Дим, просто выживи.
Может, с вами сфоткаться хоть или что?
Не.
Ні.
А, я еще...
Ні.
А, сколько? двенадцать с половиной часов ограничение?
тринадцять хвилин. Та норм. Мог би тут брати гулять з пацанами.
Пока.
Боже, яке воно кончене.
<laughs> Зачем ты так про Диму?
Так це в хорошому сенсі.
А. <laughs> Ну ладно.
Кончений в хорошому сенсі.
До речі, Женя спонсор наших сьогоднішніх велосипедів. Це його особистий велосипед є. Ну, він дав мені, тому що поїхав у командировку. Ну, а я не хочу такий маршрут їхати на шосері. А у тебе велосипед, який він що, він ним барижить? Ну, продає.
Він його зараз продає, да, а це взагалі його брата.
А, зрозумів. Ну, тобто, не просто барижить, а це брата. До речі, хто хоче купити, пишіть, я передам Жені. Не знаю, за скільки він, за скільки він його продає. За двадцять п'ять, наче?
двадцять п'ять тридцять, я не знаю, треба уточнити.
Е, скучний трек. Е, я думав, буде <laughs> якось це все веселіше, а музика буде краще, а воно щось якось. Ну, по-перше, мене трохи дизмо... дизморалізує. Деморалізує, о. Е, те, що, типу, по треку ми кілька разів проїжджали по однім і тим, і тим же місцям. Одна й та ж траса. Причому, ну, типу, я думаю, хлопці, організатори знають цю місцевість не гірше, ніж я. Можна було дуже сильно це все розбавити іншими стежками.
Грунтами, грунтами.
Ну, навіть ґрунтами. От, просто реально ми тут проїжджаємо і такі, блін, ну, можна ж не повторюватись, можна взяти і зрулити туди, туди, туди. Притом, ну, блін, тут дофіга класних локацій.
Класних зрізок, класних сел. Ну, коротше, можна класно катнути, а, а ми просто одне, в один бік по асфальту проїхались, тепер в інший бік по асфальту їдемо. По одній тій самій дорозі. Ну, якось щось. О, о, саме це мене якось не дуже зайшло.
Коротше, Олежа, ти зрозумів. Консультуємося з паном Кашубою наступного разу.
Ні, просто більше різноманіття дорог. Власне, коли ти, типу, стартуєш в одній точці і просто хуяриш там по всьому регіону, там оці двісті кілометрів без повтору і фінішуєш плюс-мінус там же. Але не повторюючись. А тут фактично, типу, в один кінець і назад. Ні.
шість кілометрів до фініша вони зупинилися. Щас, зараз сховаю свій ходок. Так, о. шість кілометрів. Блін, це теж, це, це не моє. Так. шість кілометрів до фініша вони сіли їсти. Ой.
Так, бревет майже закінчено. Мені дуже сподобалося, особливо їхати на гравійнику. Прям по кайфу. Рома, тобі сподобалося їхати на шосері? Що у тебе там? Ну, тебе, у тебе щось там, ну, у тебе там щось, типу, не...
Ну, це гравійник. Гравійник на шостерних колесах.
<laughs> Да, ні, ні, ніби риба, ніби рак, ніби хуй.
Ну нічого, непоганий івент, але ну, на один раз на рік, я не знаю. Хлопці, ви захочете що у цьому році катати ось таке? Причому ось такого буде, ну, небагато. Далі буде там триста, чотириста, шістсот. Воно вам треба? То наші. Ну, типу, це не так, що ти сів на велосипед, проїхав шістсот кілометрів, і ти в Карпатах. І далі ти вже пересідаєш на ем те бе і катаєш ем те бе. Ти просто їдеш шістсот, триста, чотириста, шістсот, ти просто проїжджаєш навколо хати.
Ні, треба в Карпати.
До речі, до речі, ми їдемо в Карпати своїм ходом цього року.
Мені треба подумати.
Е, не треба думати, просто поїхали. Ну, а що, щодо питання, я ще буду їздити двісті, але не чотириста, це сто відсотків, шістсот теж не поїду. Тисячу, давай тисячу поїдемо відразу.
За скільки годин? сімдесят дві, сімдесят чотири години?
Тобто ти можеш спокійно спати.
Спокійно спати. Я можу просто спокійно спати і сісти в авто і доїхати за вісім, за вісім годин.
Ну, я маю на увазі спати між, між там трьохсотками, я не знаю, тисяча це скільки, а подожди, сімдесят два, це три дні. Ну, ну тобто, тоб, тобто ти маєш три дні їхати по триста тридцять три кілометри.
Ем, Ні, в мене ще не настільки все погано в житті. Ні, я, я втримаюсь. Дя-, дякую. От. Максимум ці adventure райди якісь там на сто п'ятдесят, максимум двісті кілометрів, але це має бути adventure ride. Тобто ти виїжджаєш кудись там, не знаю, подалі на автівці, на електричці, на потязі, десь вистрибуєш і робиш якесь там класне, файне коло, там в Полтаву чи кудись ми там хочемо. Нікополь там непогано.
Ні, Полтава мені сподобалась більше.
Так, друзі, а кому оця вся шляпа, як і мені, не дуже до... Е, кому подобається не тільки ганяти бревети, але щось більш, коротше, циклічні види велосипедного спорту там на годинку-півтори, хоча, я думаю, у нас буде там сорок-п'ятдесят хвилин змагань. двадцять другого березня у Самишиній Балці, місто Кам'янське, пройдуть змагання з дисципліни крос-кантрі. Участь безкоштовна, буде плов, буде в Дніпробайку, Андрон приїде.
Буде, буде, буде.
Буде плов від Дніпробайку, чайок гарячий, так, там прогнозують якесь невеличке похолодання, там буде щось градусів плюс десять, у Балці, я думаю, це буде ще трохи нижче. Ну, коротше, буде прохолодно, але гарячий пловчик та чайок зігріє, і плюс до того поганяємось, відкриємо МТБшний сезон, тому що я певний, якби ми зараз катнули, ми були на шосерах на цих гравійниках, але ж МТБшники теж стоять у вас там у гаражах, у квартирі, на балконах. Їх те, теж треба розкатати, використати. Коротше, двадцять другого березня, місто Кам'янське, Мар'янофф Тім, Дніпробайк, організовуємо відкриття крос-кантрійного сезону.
А, хто не дуже розуміє, що таке двадцять друге березня, це вже наступні вихідні. А після цього, скоріш за все, десь через три-чотири тижні вже буде міні-ендуро. До речі, цього року міні-ендуро буде сюрпризом. Я у наступному відосі розповім, з яким. До побачення.